Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Що відбувається у світі, я вже сам не розумію, якщо чесно. Apple знову найдорожча компанія у світі, після того, як її акції знову піднялися у ціні після значного падіння на день раніше. Про це, зокрема, свідчать дані порталу Companies Market Cap. Зазначається, що на сьогодні ринкова капіталізація Apple повернулася до рівня два і дев'яносто дев'ять трильйона доларів. Просто якісь захмарні цифри. А вартість Microsoft, яка ненадовго зайняла перше місце у списку найдорожчих компаній після того, як акції Apple упали, на сьогоднішній день складає два і дев'яносто трильйона доларів. Ну, не набагато менше. І щоб не втрачати своїх позицій у майбутньому, компанія Apple планує випустити щось революційне. І це мають бути нові революційні гаджети вже у наступному році. Друзі, будуть не будуть, побачимо, але про таке, зокрема, відзначають деякі аналітики, наприклад, такі як Джеф Пу, і він повідомляє, що Apple розробляє великий складний планшет, який має об'єднати елементи MacBook і iPad. І на відміну від поточних планшетів компанії, він може отримати повноцінну macOS замість iPadOS. Зокрема, він вказує, що Apple працює відразу над двома складними пристроями. Це має бути iPhone сім і вісім дюйма, і це має бути великий планшет вісімнадцять і вісім дюйма. Уявіть, планшет вісімнадцять і вісім дюйма ще й складний. Ну, <laughs> я не знаю, якщо чесно. На думку цього аналітика, останній, саме цей планшет, створюється із прицілом на використання в якості ноутбука, а тому, безумовно, логічно очікувати, що на ньому буде саме macOS, а не мобільна система. Причому раніше інші джерела, зокрема відомий всім Марк Гурман із Bloomberg, припускали, що випуск складного iPad відбудеться пізніше, приблизно у дві тисячі двадцять восьмому році. Однак, за даними того ж Джефа Пу, Apple може представити обидва пристрої вже наступного року, що зробить осінь дві тисячі двадцять шостого року надзвичайно насиченим і вибуховим періодом для компанії Apple. Повторюсь, це все базується на припущеннях, якихось інсайдах. Буде воно чи не буде, побачимо. Ну, якщо чесно, коли виходять якісь новинки у компанії, безумовно, це круто для компанії. Але чи потрібні будуть? Ну, планшет вісімнадцять і вісім дюйма складний. Чесно, хочу подивитися на нього. Дуже хочу подивитися, як він буде виглядати, що він, е, може запропонувати, так само, як і iPhone. Але побачимо, побачимо, що нам дасть компанія. А що ви думаєте з цього приводу, друзі? Поділіться у відгуках своїми думками. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.